Друзі, всім привіт! Ну що, як і обіцяли, першого березня ми запустили нову лінійку нашої шаурми. І новинка наша номер три це Чіз блю. Що тут входить на склад? Давайте подивимось. Курча фермерське, сир моцарелла, сир дорблю, перець болгарський, огірок свіжий, салат айсберг, цибуля червона і соус айрановий. Тобто ніяких майонезів. Все, як ви просили, все максимально на П П, просто по вищому розряду. Я ще говорю, в мене повний рот слюні, тому що тут скільки сиру, що треба просто скуштувати. Ну що, почнемо розпаковку. Всім погнали. Я надзвичайно люблю поєднання сирів. Тобто тут у нас і моцарелла, і дроблюшка, хрустка скоринка, це наша фірмова штука. Ух, ну ви просто погляньте на цю красуню. Просто феноменально, соковито, смачно. Наш фірмовий соус айрановий, моцарелка, дорблюшка. Все, що ви побажаєте. Ну що, смачного, всіх раді бачити, гарного дня, бережіть себе. Блю чіз. Блін, ну ці сири це щось реально божественне.